Головні обори зняти. молитв! Україна! Україна! Свята мати Героїв! Зійди до, до, до серця мого! Сіди мій дух! дух! Загартуй воля! За за У серці замешки моєму. У серце замешки моєму. І зрости мене до ясних чинів! Чина, хай знайдує смерть! У вічна хай знайдує смерть! Солодку смерть! Мука за тебе! Солодку смерть! за тебе! І розплинуся в тобі, я і розплинуся в тобі, я. і вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Віднична Україна! Віднична! Україна. Свята! Свята. Магунь! Забор! Слава Україні! Герой, Слава націю! Україна! Сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрат, як накриває нашу землю град, глине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече. І бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворога, сам на сам в серцях хатрине. Які тобі сьогодні сняться сни У час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій тримай стрій, брат, давай стоп. сам. Ось нам є допротан чистити. Майстер. Ну, хоче подивитись. Дай йому